З миром Божим! Сьогодні дуже багато хто, щоб дізнатися своє майбутнє, біжать до прорицателів, до гадателів, до віщателів, до, до всіх, аби тільки дізнатися, що нас чекає в майбутньому, коли закінчиться війна і все таке. Але наше майбутнє знає Бог, і тому що Він над усім. І якщо ми хочемо дізнатися, що нас чекає в майбутньому, нам треба йти до Бога, нам треба з'єднуватися з живою апостольською церквою, вивчати Слово Боже дійсно, тому що воно дає відповіді на всі наші запитання. І я хочу прочитати, як Захарій бачив, що нас чекає в майбутньому. Це буде п'ята глава Захарія від другого вірша. И сказал он мне: что видишь ты? Я отвечал: вижу летящий свиток. Длина его двадцать локтей, а ширина его десять локтей. Середня ширина локтя – це є сорок п'ять сантиметрів. Тобто цей свиток іде десять метрів на п'ять, десять в длину і в п'ять в ширину. Он сказал мне: это проклятие, исходящее на лицо всей земли, ибо всякий, кто крадет, будет истреблен, как написано на одной стороне, и всякий клянущийся ложно истреблен будет, как написано на другой стороне. Я навел его, говорит Господь Саваоф, и оно войдет в дом вора, в дом клянущийся моим именем ложно, и пребудет в доме его, и истребит его, и деревья его, и камни его. І це є справжнє наше майбутнє, тому що наше життя зараз тут на землі, воно йде без Бога. Ми е, просто, у нас немає часу на вивчення цього священного писання, у нас немає часу на молитву, на ходіння в церкву, но в нас на все є час. На війни, на спори, на, на плітки, е, на все є час, але не на Бога. Тобто той, хто дає нам життя, дає нам зцілення, перемогу, благословення, в нас нема на нього життя. А той, хто дає нам е, злість, ярість, той, хто е, вливає нам в уші ложне вчення, що все буде добре, війна закінчиться в цьому році, е, та ти все правильно робиш, в тебе так все добре дома, ми приймаємо цю брехню, і у нас виходить все навпаки. Тобто ми шукаємо ту правду, ту надію не в Богові, а в комусь іншому або в чомусь іншому. І тому наш шанс зараз – це дійсно йти до Бога, визнавати гріхи, каятися дійсно і е, виправляти своє життя. Нам треба всім молитися про закінчення війни, нам треба молитися про те, щоб це прокляття не зайшло в наш дім, тому що коли воно зайде в дім і знайдеться хоч один пункт, який написаний на цьому свитку, до нас прийдуть прокляття. Це є смерть, це є біди, це є проблеми, це є війни і смерть, і все, що завгодно. Але прокляття прийде в наш дім, тому що Господь сам каже: «Я навел його, говорить Господь Саваоф». І дійсно, щоб цього уникнути, нам треба слухати не гадателів, прорицателів, звіздочотів, а йти в живу апостольську церкву, тому що діти Божі допоможуть розібратися, що пише це священне писання. Діти Бог через них допоможе змінити наше життя і уникнути дійсно цього прокляття в нашому домі. Нехай Господь благословить вас на тому місці, де ви є. Не пропустіть шанс примиритися з Богом, пізнати волю Божу на ваше життя, дійсно пізнати істину і наповнити нею до краю землі. І яким чин, і тим чином, і таким самим ви отримуєте те обіцяне від Господа благословення і станете частиною тої церкви Ісуса Христа, яку Він забере в час пік всіх подій. Амінь.